День відкритих дверей для випускників коледжів відбувся у третьому корпусі НУБІП України. Для майбутніх абітурієнтів було проведено низку виступів, що стосувалися вступної кампанії двадцять четвертого року.
Залежності від того, в якому році ви складали З Н О або Н М Т, ви вже знаєте, що різна кількість предметів. Е, Якщо ви зареєструвалися на Н М Т дві тисячі двадцять четвертого року, це чотири предмети, три з них обов'язкових: українська, математика, історія України, четвертий на вибір. Е, При цьому цей вибір ви вже зробили і е, тут можете не переживати, не турбуватися за те, що е, цей предмет може не підійти на якусь спеціальність, тому що для будь-якої спеціальності можна обирати будь-який предмет на вибір. Стосовно основних термінів вступної кампанії, е, то подача заяв на вступ з дев'ятнадцятого липня і закінчується тридцять першого липня о вісімнадцятій годині.
Одразу після цього випускників коледжів вразили неймовірними номерами, що були поставлені студентами різних факультетів університету. Були представлені народні пісні та танці,
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу.
неймовірні вокали,
Ой, очі, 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 ти навчи зводиш людей.
класичні мотиви та відточена хореографія.
А виступ народного театру «Березіль», як і інші концертні номери, не залишили присутніх байдужими.
Вони вирішили без мене, і вони мені нічого не казали.
Все, це бомба, лягайте на підлогу.
Все, я їду.
Капець, не можу в це повірити. Ліза, криса, можеш не повертатись.
Майк, замовкни, за неї батьки вирішили.
Майк видалив останнє повідомлення.
Саша видав останнє повідомлення.
Після події своїми враженнями поділилися випускники коледжів.
Приїхав сюди на день відкритих дверей, побував на виступі. Виступ мені дуже сподобався. Надіюся, зараз зроблять екскурсію по якомусь факультеті агробіологічному. І надіюся, що поступлю сюди до вас і буду тут навчатися далі.
Дуже гарні працівники у вас, дуже класний концерт сьогодні був. Молодці.
У НУБІП України радо чекатимуть абітурієнтів.